П'ятниця, 20 січня, це новини на ТВ7.
Маріуполь часів Другої світової та місто сьогодення під окупацією. У мережі показали різницю.
Росіяни бояться попасти на очі маріупольцям, тож змінили тактику переміщення техніки.
І аби пришвидшити деокупацію міста, Вадим Бойченко передав автівку полку «Азов». Усе детально у випуску.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Маріуполь часів Другої світової і місто сьогодення під окупацією. Різниця надвелика. Ось цей історичний центр з палацом культури «Молодіжний». Навіть тоді будівлі вціліли, а от вторгнення росіян не пережили.
Це найстаріший заклад, побудований ще у 19 столітті. Будівля стала свідком боїв у Першу і Другу світові війни, а 2022-го під час блокади міста дала прихисток сотням людей.
«Росія приїхала нас спасать» – це слова жительки Маріуполя Тетяни Краснолуцької. Вона начальниця управління житлово-комунального господарства. Колаборантка дякує Росії за 10 місяців окупації. Показує, як її рідне місто відбудовують та що планують звести. Але ж поза екраном суцільні руїни. Люди живуть без опалення, води, вікон і даху над головою.
К нам приехали практически все регионы России. Каждый считает необходимым помочь нам восстановиться, помочь нам почувствовать себя настоящими гражданами Российской Федерации.
Черемушки та Слободка. Колись тут було повно дитячого сміху на перервах, а по дзвінку всі бігли по класах за знаннями. Зараз від маріупольських шкіл нічого не залишилось, окрім руїн. Картина нібито з фільмів жаху. Тільки-но подивіться самі, це відео опублікувала офіційна влада міста у Телеграмі.
А як живуть маріупольці у приватному секторі? Чомусь окупанти про це мовчать. Напевно, думають, що там кращі умови для виживання. Точно ні. Ось подивіться на ці кадри. Це вулиця Матроська Приморського району. Домівки потрощені, ані ремонтів, ані допомоги, ані компенсації немає.
Росіяни бояться попастись на очі маріупольцям і змінили тактику переміщення техніки, щоб мешканці міста не могли повідомити про це українським спецслужбам. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко в своєму телеграм-каналі пише: тепер окупанти перекидають техніку в Бердянському напрямку. Вночі, коли діє комендантська година.
А якщо везуть в бік Донецька, то взагалі оминають місто Марії. Однак маріупольці все одно змогли зафіксувати переміщення близько 20 військових машин ворога з солдатами та зброєю з Бердянського напрямку на Донецький.
Навпроти драмтеатру могили, а на асфальті напис «Діти». Папі Римському передали картину про трагедію Маріуполя. Її намалювала Олександра Аліфрієнко, дівчина, колишня сирота та вихованка Пілігриму. Наставник цього фонду разом з маріупольським пастором передав витвір мистецтва. Усе, аби нагадати про злочин росіян та сотні загиблих, серед яких діти.
Аби пришвидшити деокупацію Маріуполя, мер Вадим Бойченко передав полку «Азов» новеньку автівку. Це позашляховик, який допоможе військовим виконувати поставлені завдання, кажуть у мерії. Придбали машину коштом благодійного фонду «Я Маріуполь».
Підтримуємо «Азов», який разом з іншими захисниками Маріуполя стали символами незламності та сміливості України для всього світу, наголосив Вадим Бойченко.
У центрах «Я Маріуполь» продовжується збір заяв на соціальне житло. Аби його отримати, необхідно подати документи у будь-який хаб, а саме паспорт, довідку ВПО про реєстрацію в Маріуполі, склад сім'ї та підтвердження необхідності надання домівки.
При написанні заяви вкажіть місто бажаного проживання. Перших отримувачів соцжитла визначать за бальною системою. У пріоритеті багатодітні сім'ї, вагітні, непрацездатні та люди пенсійного віку.
Про посилення нашої оборони у зверненні розповів президент України Володимир Зеленський. Сказав про потужні рішення, яких очікуємо від партнерів. Це, зокрема, щодо зібрання «Рамштайну» та поставок техніки.
Дякую Естонії за черговий, найбільший від цієї країни пакет збройної допомоги, за гаубиці та боєприпаси. Дякую Швеції за новий військовий пакет, за енлави, арчери і БМП. Я дякую Данії за ухвалення рішення по «Цезарям» для наших воїнів. Це серйозно посилить нашу армію. Я дякую Литві за новий військовий пакет, за зенітні гармати, амуніцію і гвинтокрили.
У США оголосили новий пакет військової допомоги для України. У ньому техніки аж на 2,5 мільярди доларів. А зараз радимо росіянам заткнути вуха, бо вони ж не люблять загніваючий Запад. Та все іноземне. Далі ж саме про це.
Америка планує передати нам 59 бойових машин «Бредлі», 90 бронетранспортерів «Страйкер», 350 автомобілів «Хамві», а ще зенітно-ракетні комплекси «Авенджер», боєприпаси, запчастини та ремонтне обладнання.
А Запорізька область пережила черговий рекорд з обстрілів. 224 рази за добу росіяни атакували 21 населений пункт. Унаслідок ударів зруйновані 34 цивільні об'єкти, повідомили у військовій адміністрації.
Гаряче зараз на Донеччині. Зранку росіяни вдарили ракетою по Краматорську. Снаряд впав неподалік дитсадка. А у Кураховому потрощили будинок. Ще 4 домівки пошкодили у Часовому Ярі. Також обстріляли Вугледар, Веселе, Васюківку, Федорівку та околиці Соледара. Є загиблі та поранення.
Понад 11 годин тривала тривога на Нікопольщині та минулося без руйнувань. Це була лише п'ята тиха ніч за останні півроку. Увесь цей час росіяни гатять по району з реактивних систем залпового вогню та артилерії.
У Дніпрі СБУ викрила колаборантів, які працювали на головне управління розвідки РФ. До жовтня вони чекали вказівок від росіян, а потім коригували вогонь по нашим ТЕЦ та ППО. Затримано 7 агентів.
У них була знайдена вибухівка та докази листування з ворогом. Наразі в Службі безпеки України перевіряють їхню причетність до нещодавної трагедії в Дніпрі. Діяльність коригувальників розслідують як державну зраду.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Telegram. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин та бережіть себе.